Вітаю вас, друзі! Відгадайте загадку. Радісно щебечуть пташки, бігають в траві мурашки, хмарка з дощиком пливе. П'ятий місяць хто назве?
Травень.
Місяць травень у давнину наші прадіди називали пролітень, тобто проміжок часу між весною та літом. А ще у нього були такі найменування, як мур, росяник, листорук. І пов'язані ці назви, звичайно, з травою, листям, чудодійними травневими росами. У травні виводять свої потомства вовки, лисиці, лосі, линяє ведмідь. Просинаються остаточно і вилазять з нір вужі, гадюки та ящірки. В народі так казали: травнева роса краще вівса. Дуб у травні в листя одягається, а скотина трави наїдається. Мурахи, павуки чи бджоли виявляють велику активність, погода буде доброю. Якщо травневий дощ починається великими краплями, то він ненадовго. Пізно зацвіла горобина, пізня й осінь. А тепер пограємо. Який травень за рахунком?
П'ятий.
Молодець. Травнева роса краще чого?
Краще вівса.
Це правильно. Якщо мурахи, павуки чи бджоли виявляють велику активність, погода буде якою?
Доброю.
Молодець. Дуб у травні в листя вдягається, а скотина чого наїдається?
Трави.
Це правильно. Яке дерево пізно зацвіте до пізньої осені?
Горобина.
Чудово! Сьогодні ви старанно працювали. До наступних зустрічей!